Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада всіх бачити. Хто на цьому каналі вперше, хочу розказати, що це канал про кімнатні квіти, тут про квіти без прикрас. І сьогоднішнє відео буде в мене про адіантум або венерині кучері. Ось такий прекрасний адіантум в мене росте. Подивіться, яка це краса. Ну, хіба це не краса? І є в мене ще один ось такий. Вони між собою відрізняються. І, як ви можете бачити, на цьому адіантумі більш широкі листочки. Вони такі великі, такі як віяло, і навіть такі трошечки порізані. А на цьому адіантумі листочки такі продовгасті. І це більш такий дуже поширений варіант, який росте в багатьох домівках, ці адіантуми, і вони не є рідкісні. Взагалі, ось цей адіантум у мене виглядав зовсім інакше. Я вам покажу фотографію, як він виглядав. Він був дуже пишний, красивий, ріс в мене на гнотовому поливі і ріс в мене в маленькому горщичку, я його вирішила пересадити. І для того, щоб пересадити, я вирішила його трошки підсушити, трошки підсушити. І правило номер один з адіантумом – це його категорично не можна просушувати. Взагалі, ніколи, навіть трошки. Тому що він в мене стояв 2 дня нормально і буквально за ніч він засох повністю. В мене з отакого получився отакий. І це було дуже печально, потім ті вайки також в мене позасихали, я їх пообрізала, і була просто чорна земля. Я його пересадила, і він в мене був на гнотовому поливі. От бачите, тут є ще шнурочки. І так поставила, і він собі потрошки тягнув ту воду. Велика тут корневище велике, і потрошки-потрошки, от бачите фотографію, я вам зараз покажу, як він виглядав. І там буде дата. Почав він проростати. І ось зараз він вже обріс на от стільки. Не скажу, що дуже швидко він обріс. В принципі, росте він не дуже швидко в цей раз, тому що минулого року він мені ріс просто фантастично дуже швидко, цього року помаліше. І більше того, я дивлюся, що він так почав мені трошечки ніби як підсушуватись. Я вирішила зняти його з гноту і буду поливати через верх. Взагалі, з адіантумами в мене історія досить складна. Це вже, напевно, раз п'ятий, коли я їх пробую виростити. Всі попередні в мене були Спроби невдалі. Абсолютно. Я купляла адіантуми абсолютно різні. Я купляла в бабусьок на базарі, купляла в магазині, брала в знайомих просто поділку. І нічого мені не помагало. Вони все одно в мене або сохли, або гнили, і я не могла ніяк знайти до них підхід. І перше, що я зробила, коли купила, першим я купила ось цей, цьому адіантуму більше року. Він був малюпусінька, така от, отака от малесенька поділка. І я його поставила зразу на гнотовий полив. Відразу скажу, якщо ви хочете такий великий пишний кущ, то вам обов'язково треба купляти більшу рослину, тому що пишний він кущ стає тоді, коли в нього велике корневище, коли в нього розростається коріння. Якщо коріння в нього вузеньке, то, відповідно, і ваючок буде мало, і буде мало у вас зеленої маси. В мене зараз розрослося тут корневище, відповідно, в мене є така пишна маса зелена. І це за рік. При тому, він в мене стояв на гнотовому поливі і через якийсь час осінню почав чорнити ваї. Я не могла знайти, зараз, по-моєму, тут нема такого. Якщо знайду, то я вам підзніму, покажу. От, він мені почав чорнити вайки, просто по краюшку була чорнота, вона нікуди не йшла, вая повністю не чорніла, ну, верніше, листочки повністю не чорніли, він не сох, не в'яв, нічого, просто була така кайма коричнева. Я шукала інформацію, що це таке може бути, і нічого не знайшла. Тому почала відштовхуватись від того, що, можливо, йому затісно. Я його пересадила. Не помогло. Ваї продовжили чорнитися. Тоді я подумала, можливо, йому забагато води. І я зняла його з гнотового поливу і пересадила. Просто зняла його з гнотового поливу. Не помогло. Тоді я вирішила замінити йому повністю ґрунт. Я його пересадила, він в мене зараз сидить в кокосовому субстраті. Це кокос з додаванням агроперліту, вермикуліту і, по-моєму, все. Я от не пам'ятаю, чи я туди додавала ще кору. Не пам'ятаю, у мене тут собака збоку сидить, тут облизує, мене нервує. Вот. Не пам'ятаю, чи я додавала, по-моєму, ні. Тільки агроперліт, вермикуліт, але вермикуліт крупний. Діатоміт там є, вугілля і кокос. Більше нічого я туди не додавала. Ні, нічого більше не додавала. І в такий субстрат я його посадила. Цей субстрат досить швидко просихає, він дуже гарно промокає і не застоюється в ньому вода.
Поливаю я його практично через день зараз, тому що зараз велика спека, він дуже швидко просихає. Абсолютно не можна давати йому просохнути. Тобто берете паличку, протикаєте, якщо паличка суха, зразу поливаєте. Не чекайте, щоб він засох. У мене було таке, що пару вай засохло, тобто в тій стороні, де було тих пару вай, було мало води, і він мені засох. Я ті вайки обрізала, бистренько полила, і все нормально, все good, все красиво, все прекрасно. І як я боролася з тими почорніннями вай? Я вирішила зменшити дозу добрив. Більше того, я почала його підживлювати добривами безазотними, тобто тільки для квітучих рослин. Тобто там є азот, але в дуже маленькій кількості, або взагалі його нема. І от я його невеликою кількістю добрив піддобрювала, власне, безазотними добривами. І там, наприклад, піддобрила, потім на слідуючий раз я поливаю простою водою, потім можу дати з азотом маленьку концентрацію добрив, потім більшу, потім знов простою водою, знов безазотним. От так. Було таке, що я декілька разів удобряла його тільки безазотним добривом, і почорніння перестало. У мене немає тепер чорних вай, подивіться, він весь зелений, весь прекрасний, весь зелений. Тому, якщо у вас є також такі от почорніння ваючок, якісь такі незрозумілі, то знайте, що це може бути від того, що йому забагато добрив. Ну, принаймні, в мене так показує моя рослина. Далі, що хочу сказати, оприскувати його не потрібно взагалі. Адіантум вологу з листочків відштовхує, він не п'є листочками, тому його оприскувати просто немає змісту. Ви можете його оприскати, помити, але, в принципі, скільки він в мене стоїть, немає на ньому ніякої такої сильної пилюки. Шкідників я на ньому також не бачила, тому, в принципі, хоча кажуть, що зараз шкідники мають велику резистентність, і вони навіть і на адіантуми також можуть поселятися. Це і щитівку деякі люди пишуть, що бачили, і павутинного кліща, і мучнистого, борошнистого червця, тому тут досить-досить так треба дивитися. І от такий шикарний кущ – це коли багато кореневої. Про цей, що хочу сказати. Тут також велике корневище, але ще дуже мало ваєчок. Бачите, там земля ще просвічується. Тим не менше, я його зняла з гнотового поливу, тому що мені здається, що зверху він занадто сухий. Хоча я додавала туди більше кокосу, але все-таки верхній шар досить сухий, і мені здається, що йому не вистачає вологи. Тому я його зняла з гнотового поливу, буду поливати через верх. Я вже привчилася. Через день, через два поливаєте, кокос добре просихає, добре проливається, тому залив тут практично неможливий, особливо, якщо ви додали туди агроперліт і крупний вермикуліт.
Він мені, от якраз він починає трошечки тут щось чорнити вайки, не знаю від чого це, можливо, то не від рівномірного поливу ще може бути. Ну, ще буду наблюдати, але багато-багато зелені він мені дав, багато нової порослі, в принципі, я задоволена. Ось цей мені також дуже-дуже подобається, і я хочу його підвісити на вікно, бо це кашпо таке, що підвішується. Не знаю я, чи буду я його переводити на гніт, можливо, коли він наростить більше зелені, я просто його пролью і запущу гніт. Ну, поки що я шнурочки не обрізала, вони в мене є. Ось такий от адіантум. Що ще хотіла вам сказати? Я адіантуми пересаджую зразу в широкі горщики. Глибокі горщики їм не дуже потрібні, а от широкі досить добре, тому що корневище в них стелиться, і, відповідно, чим більше корневище, тим більше зеленої маси буде. Ось цей в мене з десятки в п'ятнадцятку переселився. Тобто діаметр горщика був 10 см, я його переселила в діаметр горщика 15. Так само, як ось цей. Він ще в кінці лютого, напевно, був в десяточці в мене, я його перевела в горщик на 15, діаметр 15 зверху, і, як бачите, йому прекрасно. Він вже заріс, в мене тут же місця практично нема, куди йому рости, він повністю весь заріс. І, як бачите, в таких от пузатих горщиках вони виглядають дуже і дуже класно. Тому для адіантумів можете вибирати пузаті горщики. А щоб не мучитися з пересадками, я зробила як? Це в мене кераміка. Кераміка поливана, тобто вона покрита глазур'ю. Відповідно, ця кераміка не випаряється через неї волога, бо глазур не дає цій волозі, яка є в горщику, щоб вона випаровувалася, вона її затримує. Тобто це практично як і пластиковий горщик. Я взяла пляшку 5-літрову, по висоті обрізала, розрізала її ось так навпіл і вставила в горщик. У мене отут по краю донизу стоїть пластик від 5-літрової пляшки від води. Він кругленький. Я його так обгорнула і вже всередину сюди посадила. Що мені це дає? По-перше, в мене тут є повітряна подушка між стінкою горщика і цим пластиком. Воно тримає стабільну температуру. По-друге, в мене буде рівно рости рослина. От сюди вона не буде заростати. Тому що якщо вона сюди буде заростати, вайки не зможуть прорости і вони будуть там гнити.
І вони в мене ростуть пряменько. І при пересадці мені буде набагато простіше. Я просто вийму цю пластикову штучку разом з землею і зможу пересадити адіантум. Тому пузатих горщиків боятись не потрібно, вони дуже класно виглядають, але можете скористатися таким лайфхаком з пластикової пляшки. Ободок. Якщо вийде, я вам підзніму, але не факт, що в мене вийде, тому що тут дуже багато ваги. Ось так. Друзі, не бійтеся адіантума, це прекрасна рослина. Подивіться, вона дуже класна, інтер'єрна, корисна. Вона виділяє якісь там ферменти, які вбивають віруси. І виглядає фантастично, така дуже ніжна і тендітна, з такими, я не знаю, навіть таке мережево зелене, дуже-дуже красива. Якщо у вас не виходило з ним подружитися, то попробуйте гнотовий полив. У мене є декілька відео про гнотовий полив на каналі. Так і набирайте гнотовий полив, і там буде. Там якраз оці адіантуми і фігурують, і також і папороть, і спатіфілум, які в мене сиділи на гнотовому поливі. Він дійсно працює, класно ростуть рослини. Потім з часом можете попробувати її поливати через верх, коли рослина адаптується до ваших умов, їй вологість буде підходити, все підходить, ви дивитесь, що рослина росте, в принципі, можете і зняти, якщо вам не подобається гнотовий полив. Я зараз вже пристосувалася до поливу його і, в принципі, все з ним добре. Тому, друзі, рада вас всіх була бачити. На все добре і нехай ваші рослини ростуть пишними і красивими.